Вітаю! В сьогоднішньому огляді досить цікава монета, якій вже понад дві тисячі триста років. Я розкажу вам її цікаву історію і все, що з нею пов'язано. Ставте лайк і обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю вас на каналі Нумізматика, з вами Ярко Коінс, і на огляді у нас сьогодні бронзова монета Боспорського царства Халк Пантікопей, або ж Боспорське царство тисяча триста чотирнадцятий, тисяча, вибачте, триста чотирнадцятий — триста десятий роки до нашої ери. На монеті ви бачите зображення грецького бога Пана, а на іншій стороні літаючий кінь або ж Пегас. Що означає пан в грецькому культі? Пан зазвичай був центральним божеством у материковій Греції. На Боспорі він був особливо, набув особливої ваги. Це свідчить про адаптацію грецьких культів до місцевих традиціях Криму. Пегас же у Причорномор'ї, у Причорномор'ї кінь мав сакральне значення ще з часів скіфів. Можливо, це не класичний Пегас, а пегасоподібний кінь як символ військової сили, мобільності та перемог Боспорського царства. Монета виготовлена з бронзи, і це була досить дрібною монетою на той час. Використовувалась вона для щоденної торгівлі. Водночас у Пантікапеї поряд із цими халками існували й золоті монети, які були візитівкою Пантікапею, золоті сатери. Халки ж більш говорять про те, що ними користувалися найбільш незаможні а люди, тодішні торговці Причорномор'я. триста чотирнадцятий — триста десятий роки до нашої ери – це час правління царя Евмела, відомого реформатора й воїна. Він укріплював економіку, культивував грецькі традиції та активно карбував монети, щоб підкреслити і розвинути Пантікопей. Халки, такі як ви бачите зараз на своєму екрані, знаходять рідше, ніж масові бронзові випуски пізніших століть. Тому вони цікаві для колекціонерів, адже дають гарний зріз, особливо по релігійно-символічним уявленням того часу. Сподіваюся, вам сподобався формат даного відео. Обов'язково натисніть лайк, поділіться інформацією з друзями і знайомими, підтримайте український контент. Чекаю на вашу підписку з дзвіночком, щоб нічого цікавого не пропустити. До нових зустрічей!